Доброго дня, дорогі колеги! Дуже рада, що змогла вийти в сторіс, тому що от в суботу цілий день працюю, неділю цілий день працюю, а записати сторіс от нема коли. Отож, хочу вам сказати, що завтра, тринадцятого лютого, починається старт другого потоку курсу по Telegram. Отож, я вам хочу показати, як виглядає цей курс. Дивіться, ви приєднуєтесь в закритий Telegram-канал, де є ось така будова. Все починається з організаційних моментів. В організаційних моментах ви бачите текстове повідомлення про графік навчання, дедлайни та умови отримання сертифікатів. Далі ви бачите таблицю оцінювання ваших практичних робіт. Отож, тут буде написано ваше прізвище та ім'я. Далі, скільки практичних робіт ви виконали, скільки вам лишилось практичних робіт. І якщо ви все виконали вірно, ви будете бачити ось таке повідомлення «Вітаю вас». Далі, ось тут інформація про курс. Далі, інформація про те, де знаходяться ваші сертифікати, програма курсу, реєстрація сертифікатів та суб'єкт підвищення кваліфікації. Далі, дорогі колеги, ви бачите форму, і вона є конфіденційною. Далі ви бачите відео привітання від мене з усіма деталями стосовно курсу. І от, щодня ви отримуєте теорію, далі практичне завдання та додаткові практичні завдання. Що входить в теорію? До речі, дорогі колеги, це перший раз я записувала теорію настільки коротенькими маленькими блоками. Зверніть увагу, кожне теоретичне відео дуже маленьке, дуже маленьке. От я вам зараз продемонструю. От, наприклад, перше теоретичне відео хвилину тридцять сім, далі хвилину п'ятдесят сім. Тобто я по максимуму старалась економити ваш час. Отож, покажу вам одненьке з відео, які будуть на курсі. Дивимось. Хочу звернути увагу, що майже у всіх відео є веб-версія десктопна, мобільна версія і пояснення. Я зараз перемотаю одну хвилинку. Ось. Це ми встановлюємо веб-версію. І так само, як це працює на мобільній версії. Так, далі дивимось. І таких відео ви отримуєте декілька. Тепер стосовно практичної роботи. Отож, практична робота – це обов'язкова практична робота, одненька або дві в день. Вони не є складними, але по часу вони більші. Наприклад, вісім хвилин, тому що робота з ботами, вона не може бути зовсім коротенька. Отож, ви отримуєте практичне завдання, приклади практичного завдання, і потім ви внизу бачите виконання практичних завдань. І так щодня додаткові завдання, вони не є обов'язковими для виконання, я вам зараз покажу для прикладу. Але колеги, які мають час і бажання, можуть їх виконувати. Ось, наприклад, ось такі додаткові завдання.
Далі. І так щодня. Доброго ранку, теорія, практичне завдання, додаткові практичні завдання. І, до речі, навчальні матеріали на Google Диску. Якщо у вас не вийшло подивитись YouTube, ви хочете завантажити, коли у вас є електрика та інтернет, ви це без проблем можете зробити. Ось таким чином теорія, практичне завдання, навчальні матеріали і так далі. Ось так, дорогі колеги, організовано навчання в закритих телеграм-каналах. А тепер хочу додати особисто від себе. Якщо вам треба організувати велику кількість навчальних матеріалів в одному місці, якщо вам треба об'єднати людей в один телеграм-канал, якщо вам треба розширити можливості за допомогою телеграм-ботів, і це все можна зробити в одному месенджері. А якщо ви ще дружите з ботами, знаєте їх, знаєте їхню принципи роботи їхні, то тоді це для вас просто п'ять хвилин роботи. Запрошую вас на курс, який стартує завтра. Розширюйте свої знання про Telegram, про Telegram-боти та створюйте круті, класні канали для своїх колег або для своїх учнів. Гарного вам всім дня та бережіть себе!